Доброго вечора, друзі. Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку Silver Business League сезону 2024. Саме Руслан, номер 31, Янюк Владислав, номер 6, Тимошенко Гліб, номер 7, Когут Володимир, номер 9, Боженко Назарій, номер Кула. Коваль. Зараз Сосницький, але Мица зараз небезпечно, удар! Помічають цей епізод. І зараз передача, удар і гол! Відмінно вдалося зараз Ковалю. Юрій зараз м'ячем. Це Богдан, удар! Зараз. Атакуючи на ворота саме Падука Юрія, проте все було гаразд і удар! Безпечно пробива. Все ще атака не завершена, удар, гол! Мица Богдан з допомогою все-таки рикошету. І в центрі поля в цьому епізоді Kormotech з м'ячем. Передача і зараз удар! Сосницький з власної половини поля знаходить партнера по команді. Сосницький вже у штрафному майданчику. Удар! В епізоді. Це Юрій. Він віддає цю передачу на хід, на Каркуту. Каркут, удар! Зіграно. Сосницькому не дозволяють захисникові пробити, але удар! І просто голову. Передача. І зараз Каркут, удар! Не епізоді. Як прикро зараз Kormotech, але все ще атака і можливість є. Удар. Доволі потрібен удар саме виконання Kormotech. Не знаю, чи коли який залетить удар! Зараз Коваль, падіння! Падіння у карному майданчику. 15 номер. 24 одразу дає свисток про розпочаток другого тайму. Саме у парі саме з Романом Кумляком. І зараз Когут, удар! Вони дві 100% можливості, а саме Андрій Кузьмін це 5-метровий удар. Удар! І гол! Когут Кайкула і на удар! Ще один! Знову гравці Айкула з м'ячем. Когут Володимир. Когут Володимир зараз. Віддає на Сосницьку, Сосницький простріл і удар, гол! Вдається зараз за рахунок.
Саме гравців Айкула. Білаїв відбирає зараз Качмар, в нього цей м'яч. Блюз, удар, гол! 3-2. 3-2. Саме результату. Зараз передача. Боженко, його удар і удар. І Мица Юрій, його простріл. Зараз удар! Гол! 3-3, 3-3. Зараз неймовірно зрівнюють гравці. Kormotech. Передача, удар! Когут Володимир пробиває м'яч перед собою, відбиває Падук. І атака вже у гравців в виконанні Кормотеху. Плюс! І зараз знову передача Сосницького. І Павелко, Павелко, його удар! Гол! Павелко Андрій виводить зараз вперед. Передача Мица. Мица на Мицу, Мица помиляється зараз передачі Коваль. Когут, удар! Сосницький. 4-4. Сосницький пробує віддати цю передачу, проте забирає Падук і розпочинає атаку Кормотеху. Мица Богдан, Мица Богдан, його удар! Поєдинку з рахунком 4-4 в такій бойовій нічию зараз зіграли представники саме Кормотеху та